Нет банковскому беспределу! Нет банковскому беспределу!
Люди просять банки не знімати три шкури за взяті колись кредити. У цих чернігівців, які зібрались під стінами банківської установи, існують чималі борги. Тепер їм надходять листи з нарахованими штрафами. Як правило, це захмарні суми, зазначив організатор акції.
Сейчас штрафы банкиры превратили в надприбутки. То есть, ну, у нас есть женщины с детьми, у которой, например, ну, нету дохода, на руках двое детей, нету кормильца и так далее. У нее был, например, 10 тысяч гривен кредит. Сегодня насчитали 40 тысяч штрафных санкций, и это по банку и так далее. И мало того, уже протягивают руку к имуществу.
Проблема цієї жінки не нова, тягнеться вже близько 5 років. Її чоловік колись взяв кредит, а потім, залишившись без роботи, не зміг його погасити. Тепер, каже багатодітна мати, для сім'ї суд став другою домівкою. Вони борються за право жити в квартирі, але пресинг дуже великий.
Я живу с детьми в однокомнатной квартире, четверо детей. Сейчас в суде рассматривается дело о том, чтобы квартиру в счет кредита забрать.
За її словами, телефонують та приходять не тільки до неї додому, але й турбують сусідів. Методів боротьби поки немає. Тому організатори прийшли захистити не тільки права даної потерпілої, але й інших громадян. І поставили банкірам декілька вимог.
Ходим по банкам с требованием, уже с требованием о том, что люди, которые взяли кредиты, они хотят платить. Сделайте, пожалуйста, рассрочки, меньшие платежи, сделайте, ну, кому-то, может быть, и кредитные каникулы. Спишите пени, штрафы, люди хотят платить. Ну, например, если человек не может платить 400 гривен в месяц, но может 100, то почему не дать ему такую возможность?
Аби все ж таки їх почули, люди написали заяву, у яких виклали свої пропозиції щодо того, як вони готові повернути установі кошти, раніше отримані в борг. Наразі протестувальники чекають відповіді.